Що за змагання відбулися в межах предмету «Захист України» та які спортивні перемоги з Румунії привезли до громади? З вами Марія Канцелярист і нині про підсумки. Спершу новини держави та світу. Італія готує 12-й пакет військової допомоги для України, який включатиме нові поставки боєприпасів і ракети для систем протиповітряної оборони. Пакет може бути затверджений до кінця року, залежно від швидкості парламентських процедур. Про це інформує видання Bloomberg. Кабінет міністрів України запускає механізм компенсації воєнних ризиків для бізнесу. Про це повідомила прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко. Підприємства прифронтових регіонів зможуть отримати до 10 мільйонів гривень компенсації за пошкоджене чи знищене майно внаслідок атак.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків. У Новояворівській першій школі відбувся захід реквієм «У спогадах, у пам'яті, у серці». Стіна пам'яті закладу освіти поповнилася двома портретами полеглих захисників України Андрія Гевала та Юрія Процика. Обидва герої свого часу навчалися в цій школі, звідси вирушили в доросле життя, щоб згодом стати на захист рідної землі. У Новояворівській громаді команди 10-11 класів 9 шкіл взяли участь у змаганнях зі страйкболу в межах предмету «Захист України». Проєкт втілили в життя за підтримки компанії «Ібіс. Зброя та полювання» та ГО «Академія бойових мистецтв», координатор Олександр Ніконенко. Деталі в наших соцмережах. Відділ культури, молоді та спорту Новояворівської міської ради разом із бібліотекою громади запросили долучитися до написання радіодиктанту національної єдності. Дата 27 жовтня, час 11 година. Докладніше в телеграмі і Фейсбуці «Yantarne.FM». Новояворівська дитяча школа мистецтв привітала Софію Вареницю. Вона стала лауреаткою першої премії третього всеукраїнського конкурсу юнацької наукової творчості «Юні науковці в музичному всесвіті у пошуках таємниці відкриттів». Викладачка та наукова консультантка юної мисткині Ольга Надюк. Представники Новояворівської громади долучились до форуму «Територія молоді 5.0». До слова, на заході спікеркою була, зокрема, і учениця Кам'янобрідської школи Софія Плохих.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин спорту. Нещодавно в Румунії відбувся міжнародний турнір, бронзу якого виборола учениця 7 Г класу першої школи та вихованка Новояворівського клубу карате «Одіссейс» Поліна Раднюк. Загалом вона провела 4 бої, з яких 3 виграла. Захід зібрав понад 1500 учасників із 19 країн і 87 клубів. У своїй категорії Ю-14 47 кілограмів Поліна Раднюк із поміж 16 учасниць була одна із України. І про погоду: в суботу вночі та вранці дощ, в горах подекуди з мокрим снігом, вдень без істотних опадів. Вітер західний 9-14 метрів на секунду, але місцями пориви 15-20 метрів на секунду. Температура вночі 2-7 тепла, а вдень 8-13. Такою була головна інформація, і нехай тільки кращий настрій прикрашає ваші вихідні.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.